Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях астрологиня Джйотіш Інна Гнатюк. Вітаю, пані Інна.
Вітаю, Любов.
Пані Інно, в нас дуже сьогодні серйозна розмова, тому що в нас запускається новий соляр для України. Ми про це будемо говорити пізніше. До дня народження нашої України залишилося 3 тижні, і хотілося б дізнатися, як зараз буде впливати натальна карта Зеленського і Сирського на те, що буде відбуватися в Україні, на захист України, на перемогу України. Всі ми чекаємо, що Україна в нас буде країною-переможцем, що ми повернемо свої землі. Ми про це дуже мріємо. Люди хочуть додому. Тож давайте подивимося на сильні аспекти двох людей, від яких зараз залежить наша перемога, бо наші військові їм підпорядковуються.
Так, справді, пан Сирський дуже важлива особа. І я медитувала над його картою, розглядала, готувалась до ефіру, і прийшла мені дуже потужна і позитивна інформація, якою я хочу сьогодні поділитися. І ти якраз підкреслила наш день народження України, День Незалежності, тобто, і, можливо, ці новини тому так і прийшли вчасно, тому що дві основних особи, так, дуже карти їхні впливають.
Угу.
Трошечки розкажу про його переваги, в чому тут його сила. Пан Сирський Олександр Станіславович, народився він 26 липня 65-го року. Головнокомандувач Збройних сил України. І місяць в нього в знакові Близнюків. Це людина під управлінням Меркурія знаходиться, тобто багато інформації пропускає через себе, здатність комунікувати. Ну, якраз для головнокомандувача це є теж хорошою рисою, крім того, що він дуже потужний воїн, про це теж розкрию. І він родився під накшатрою, зірка Ардра називається, і символ сльоза. Тобто сльоза йде як очищення через страждання, через руйнування, от, очистка карми. І ну, от людина на своєму місці. Тобто, коли він людей позбуває цих страждань, до нього самого не приходять страждання. Тобто це на глобальному рівні. І управитель цієї зірки знову планета Раху. Щось ми дуже багато останнім часом говоримо про Раху в наших прогнозах. Ну, війна йде. Війна – це і є Раху, руйнування, різкі зміни, кармічні зміни. От.
І якраз цією зіркою завідує Бог Рудра, Бог грому, блискавки, і він за гніву, він от теж він відповідає, що різкі, різкі зміни, вибухи, піротехніка, оце все, що з військовим зв'язано.
Гніву.
Тобто людина, ну, це в неї просто от в крові, оце все, оця його діяльність. І тут навіть більше скажу, тут навіть із минулого втілення є здібності напрацьовки воїна, вижити, безпека. І тобто, ну, і Раху теж воно от з війною пов'язано, тому людина, ну, не просто так стала на цю посаду. І тут дуже в нього потужна карта. Що ще в карті є? З'єднання таке потужне Раху з Юпітером. Юпітер – це от якраз справедливість, а Раху він посилює цей. Тобто, ну, навіть задача, Раху показує задачу відновити справедливість, борець за справедливість, за закон. От, це його задачі. А також Сатурн у нього дуже сильний в своєму знакові, в Водолії, і символ накшатри, під якою Сатурн, це Пурвабхадра, символ меч. Це теж воїни, військова справа, там ще другий символ маска, тобто коли потрібно, людина може, ну, тримати обличчя, щоб там не було, це теж хороша така якість, як би там на душі не було, тому що сонце в нього в ракові, він все-таки і чутливий, і домашня атмосфера, він вдома як заряджається, наповнюється, ніби лице, ну, строге, чіткість, але в душі добрий, м'який, емоційний, скажімо так, ну, вміє людина, коли потрібно, бути і жорстким.
Угу.
І, ну, от, Раху в нього в тільці, це другий рівень свідомості, тобто він пройшов перший рівень. Перший рівень – це стадія первинного пізнання світу. Це він пропрацьовував в якості воїна ще з минулого життя, стадія виживання на фізичному рівні. А зараз вже другий щабель – це стадія матеріальної стабільності, тобто навчитися жити в матеріальному світі, заробляти, міцно стояти на ногах, мати міцний тил, тобто будинок, сім'ю. І тут говориться, що на цьому рівні можна ризикувати. І тут ризики да, за всю країну. <laughs> Отакі його задачі основні кармічні. І тепер про періоди, які дуже впливають. Цікаво, що в нього включився період Меркурія. Зараз скажу, коли точно. Тому що, чому важливо, коли цей період включився, він іде в нього під королівською зіркою Макха, це символ царський трон. Тобто людина в цей період буде займати керівні посади, служба на благо держави. Це в нього включилося з травня 2014 року, і це положення ще до травня 2030 року. В общем, період 48-65 років це дуже велика, ну, саме міць в керуванні, займати якусь таку от посаду. От просто так нічого ж не дається людині. Тобто дуже потужний період попрацювати на благо України, на благо держави. І під період Меркурій Раху, знову <laughs> повертаємося до цього Раху, це ж треба так і в Україні під період Раху, те, що ми говорили на попередній передачі, і так само в пана Сирського.
Угу.
Тобто дуже тісно зв'язані гороскопи. Так само, як живуть чоловік і жінка, і гороскопи один одного починають впливати, теж співпадають транзити, періоди. Так само, от, тобто все не просто так. Людина на своєму місці. Воїн з минулого життя вміє керувати, вміє управляти, вміє аналізувати, комунікувати. Плюс період дуже-дуже потужний в нього. І оцей Меркурій Раху включився у нього, зараз скажу точно, астрологія любить цифри, з липня 2024-го буде до кінця року, до грудня 2024-го.
Угу.
Раху, так, це, ну, раптові зміни йдуть, але зміни, ну, на краще, тому що саме Раху знаходиться в нього в тільці, і там накшатра Рохіні – це символ віз, нагружений добром. Тобто, за що б людина не бралася в цей період, буде потужний результат, буде результат. Воно приносить, ця зірка приносить плоди. Дуже, тобто, можна сказати, дуже плідний період в нього з липня почався, ну, якраз десь включився плюс-мінус, і до грудня місяця.
Угу.
І тут ще важливо розглянути підперіод, це, ну, це просто енергетична бомба, можна так сказати. Меркурій, Раху, Сатурн.
Ого.
Так. Сатурн тут в нього відповідає за восьмий дім, за різні таємниці, таємні операції. І тобто тут все от буде вдаватися, багато йому буде приходити таємної інформації, яку він зможе. Тобто він зможе бути на крок попереду від ворога.
Угу.
Тільки скажу, коли почався, коли закінчився цей підперіод, щоб бути точною.
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Оце ж він включився, Раху Сатурн, липень до грудня. Тут велика міць, і цей Сатурн дуже сильний в своєму знакові, тобто дає силу теж відновлювати справедливість, добре керувати.
Угу.
От, і якби Сатурн сильний, він за карму відповідає, ну, якби позитивна карма.
Угу.
І тут ще не всі хороші новини. Тобто він дуже сильний. Пан Сирський в цей період максимально сильний, максимально сконцентрований на результаті. І ще й зірки сприяють цьому всьому. Ще тут хочеться сказати, і що Раху включився, зараз скажу, коли це період виконання кармічної задачі Меркурій Раху. Взагалі він включився з листопада 2023 і йде до травня 2026 року, цей Меркурій Раху.
Угу.
І тут включається 10-й дім, це кар'єра, це ну, велика слава, велика популярність, великі успіхи, досягнення і перемоги в цей от період теж дуже потужний.
Угу.
Тобто пан Сирський може привести Україну до перемоги. І в карті є з'єднання Раху Юпітер. Юпітер – це удача, і він підсилює удачу. І удача тут є, все є, досвід є, період хороший. Так, і наступний період теж в нього такий потужний. Тобто міць, сила, досвід у військовій справі і удача, і плюс сильний період допоможе Україну привести до перемоги. Це до травня 2026-го такий прогноз, так.
Пані Інна, в мене таке питання. Ну, це вже не чутки, це вже багато кому відомо.
Угу.
Чому не люблять Сирського у військовій справі? Бо він зараз заставляє тих, хто відсиджувався в штабах, іти воювати. І ніхто не хоче з чиновників, з командування підставляти себе. Всім хочеться сидіти десь, а він навпаки от заставляє дуже багатьох виходити на війну. І через це проти нього пускають дуже багато пліток, які є безпідставними. Скажіть, будь ласка, ось ця ситуація з плітками, чи не зашкодить вона його потенціалу, його силі, і чи видно це в гороскопі, що його дуже часто обріхують?
Так, це видно, і, до речі, у цей період теж йому будуть вставляти палки в колеса, але наші слухачі вже будуть знати його істинну природу. Теж він зразу, от в дійсності людина в масці, він мені зразу теж ну, не відкрився. А коли я його карту розглянула, наскільки це класна, потужна людина, і це дійсності борець за справедливість, він робить свою справу. А це завжди непопулярно когось наказувати, робити по справедливості. Сатурн планету не люблять, її всі бояться. Але це планета справедливості, так само і він.
Угу.
І він оцим мечем рубає І відрубує, скажімо так, ну, якісь по Юпітеру, ну, там, беззаконня, нечесність.
Угу. Агресивні такі енергії.
Так. Це він справляється зі своїми задачами. І ми зараз піднімаємо його, те, що ми про нього розказуємо, ну, можна сказати, його імідж, його заслуги, те, що він, можливо, він дійсності там себе показав з 2014-го як керівник.
Угу.
Я, ну, там його історію не вивчала життя, бо тут в дійсності, що він має керувати, управляти.
Угу.
З 2014-го у нас війна якраз почалася.
Таке питання. От тільки що ми записували попередньо інтерв'ю з Марією Ланг, яка займається ораклом Шрі Матрика вже багато років. Її прогнози дуже часто перегукуються з джйотіш прогнозами. Вона сказала, що зараз у Зеленського дуже важкий період, тому що біля нього дуже багато зрадників, які не дають йому можливості працювати і проявляти весь свій потенціал. Йому треба звернути увагу, що допоможе йому вийти з ситуації, яка зараз з ним складається. Це потенціал його батька, його родова сила, яку він отримав у спадщину від батька і від роду батька. Що ви можете сказати про нашого президента?
Тут ще цікаве порівняння, що зараз в двох наших головнокомандуючих, пан Сирський, пан Зеленський, йде в восьмий дім. Восьмий дім – це завжди якісь плітки, це завжди зради якісь проявляються, і от дуже як, ну, оце наклепи, оце дуже такий період, ну, людини навіть падає як імідж сказати в цей період.
Угу. Угу.
В них вдвох це от співпадає, але не дивлячись на це, вони дуже потужні. За рід зараз скажу, відкриємо карту пана Зеленського, що міць іде в нього з роду, так ви питали, зараз глянемо.
Угу. Саме з чоловічої лінії.
По батькові. Угу. Так, за рід нас відповідає Меркурій, це що правитель його зірки, знак шатри, символ змія. Тобто люди десь вчили, передавали інформацію з комунікації, ми були зв'язані. Так, дуже хороший рід. Можу підтвердити, Юпітер в другому домі. Другий дім – це наш рід, це наші корні. Юпітер показує, що рід благочестивий, теж могли бути вчителі, якісь теж юристи, ну, борці за справедливість. Тобто люди займалися благородними справами, чесними теж тут іде.
Ну, такі в нього інтуїція в пана Зеленського дуже хороша, Меркурій в восьмому домі, сила в слові теж така є містика, що він от скаже, може збуватися.
Угу.
Ну і те, що він хороший політик, може домовитися, хороший бізнесмен, на нього кажуть, що великі суми домовляються для України. Це все Меркурій підкований. Меркурій в знакові Юпітера. В дійсності йде благочестя величезне з роду. Зараз я гляну рід тата. Так, карма йде по роду батька, Сатурн володіє, і те, що він здібності, дійсності, я підтверджую її слова, по кар'єрі здібності йдуть від батька по Сатурну. Зараз ще розшифрую, що це означає. Бо зараз будуть в коментарях писати, що я цими астрологічними мучу <laughs> словами. Макха, царський рід. Ого, голубих кровей. Тут вже йде царський рід, значить, хтось керував, управляв. Угу. І йому теж передалися оці здібності, ну, показник слави дуже великий, це Сатурн в знакові Лева, ще й ретроградний. Тобто рід чекає від нього, навіть його рід, що він буде проявлятися на благо, проявляти справедливість, служити людям. Так є. І здібності по Венері, до речі, теж є із роду тата. Ну, це дипломатія, це публічність, виступи, ну і те, що він творча людина, не забуваємо, що він і актор є, це теж з роду батька передається, так.
Угу. Але зараз в Україні дуже багато агресії проти Зеленського, дуже багато незадоволених, в нього дуже падає рейтинг.
Так.
Це і не дивно, люди в шоці від всього, що відбувається. Чому така ситуація? От при всіх таких чеснотах, чому зараз ми так живемо, маючи от такого класного президента?
Так. Тут в дійсності дуже от падіння його іміджу йде. Оцей восьмий дім включився, це якраз з 3 травня 2024 року цей період іде, по 3 жовтня 2025, це як падіння іміджу, да.
Угу.
Ну так загально такий великий період іде, і тут і як, ну, якісь і зради теж можуть бути в оточенні.
Ого.
Ну, непростий для нього, скажімо так, період іде. Так, і зараз ще хочу по підперіоду сказати, що тут місяць Меркурій Кету з 16 липня 2024 по 15.08 Кету роздає якусь карму, якісь різкі зміни. Ну, це якраз там, де стосується його кар'єри. Угу. Цей період. Ну, але ці зміни, ну, якісь вони, ну, справедливі, скажімо так. Але що вони можуть йому дати? Тож, от кругом іде як втрата, мені от іміджу, втрата своєї позиції по карті. При всій оцій міці, да, яка в нього є.
Угу.
Так воно і є по гороскопу. Ну, Завжди можуть бути під тиском якісь прийняті рішення, да, такі, що, ну, непопулярні, скажімо так, рішення, якісь позиції зараз от такі не зовсім.
Угу.
Угу. Зараз я гляну наступний період, ну, переживе. <laughs> Далі Меркурій Венера з 15 серпня по 9 листопада включається Венера. О, тут вже якась удача йому додається, сила з роду додається, слава, популярність. Тобто, ну, це вже становище його перевертається набагато в кращу сторону.
Угу.
Перший дім включається, дійсності, слава, популярність через таланти, розкриття себе в кар'єрі, в соціумі. Ну, тобто, з хорошої сторони, десь якийсь такт, дипломатія по Венері, якась така, ну, доленосна кармічна ситуація, що допоможе оцю всю міць з роду віддати на благо соціуму, скажімо так.
Угу. Інна, скажіть, будь ласка, як натальна карта Зеленського програється в долі України?
Так, зараз я візьму ще карту України. І, ну, от ще цікаво таке спостереження астрологічне. Марс ретроградний ще й в Ракові, це знак його падіння. І завжди люди, ну, а тобто задача пропрацювати Марс, а це ну, сила волі, це якраз за війну відповідає, там, за військових Марс. Тобто переплітається те, що він саме через цю посаду під час війни, він же ж взяв, ну, посаду і почалась війна, тільки він взяв свої руки, він навіть не зміг керувати.
Угу. Там спочатку коронавірус, потім війна.
Да, він виходить, що він в самий такий тяжкий період для України, переломний, коли середина Садасаті, коли згустилися хмари, він взяв цю країну. Юпітер ретроградний, тобто відновити справедливість, оце по Юпітеру.
Угу.
Марс в падінні, військова ситуація, недарма він взяв правління під час війни, це йде пропрацьовка Марса.
Угу.
От, ну, те, що він так, втримав позиції, не здав країну.
Нічого собі.
Оце все йде пропрацьовочка Марса. Отак воно перекликається. І в нього кармічна задача перед людьми. П'ятий дім, ну це якби діти, але президент рахується батько, а ми його як діти. Кармічна задача перед дітьми, тобто перед людьми, перед українцями. Ну, оце карта, да, от про це говорить.
Тобто він має виконати це завдання.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, а як...
І ще що одне прийшло, Любочка.
Тільки що прийшло, мені такі осяяння приходять на ваших інтерв'ю, що просто я люблю до вас приходити.
Приходьте частіше.
Що тут? Що тут? Дивіться, дев'ятий дім – це релігія. Нас же ж там іде прокляття через релігію, через ту зміну, яка відбулася.
Угу.
І це положення досить часто показує, що людина може змінити релігію.
Угу.
І, тобто, значить, при ньому теж іде духовний ріст, відділення пішло від Московської церкви, оце ж Егрегора, так, це теж важливо.
Угу. Егрегори Московського церкви.
Тобто і тут ще такі задачі релігійні, він теж їх вирішує.
Нічого собі.
Хороше оце таке питання у вас було, за як карта його впливає на карту України. Тобто ми вже зрозуміли, що пан Сирський прийшов недаремно, що Залужному трішечки не хватало удачі. От нього Юпітер пошкоджений. Все добре там. Він теж через карту піднімав той Юпітер, відновлював справедливість, його всі любили, людина...
Тобто свою задачу він виконав на 110.
Так, він тоді виконав. І трішечки удача, ну, теж дуже важливо її мати. А тут приходить на зміну пан Сирський з удачею, з сильним періодом, ну це просто.
Угу. Ось цей важкий період Зеленського, коли в нього буде максимально падати імідж, гнітити, це якось відіграється на нас, українцях, і на Україні, на світовій арені.
Так, звісно, що падає в людини популярність, в нас тут занепадає дух, як я вже казала, чекаємо якусь знову пісню чи підняття нашого духу.
Угу.
Ну, всі втомилися, плюс відключення електрики, бізнеса падають, людей на підприємствах, хлопців не вистачає, дівчата вже і таксують, і сідають за трактори, і що тільки. Ну, наші жінки сильні, справляються. Але ж теж воно, ну, загально дуже впливає. Ну, справимося. В нас ці відключення, я ж дивилась до 10 ще жовтня, точно проблеми з освітленням, з водою це можуть бути.
Угу. Так.
От, теж, ну, переживаємо непростий, переломний такий період, цей серпень.
Угу.
Ну, надіємося, на що цей прогноз збудеться, <laughs> що все все-таки закінчиться.
Тобто в серпні буде переламний момент, а потім вже буде пару тижнів, коли буде легше і покращиться щось.
Так, так, так. Питання ще яке було. Йому, до речі, ще дуже тяжко, пану Зеленському, Сатурн іде по восьмому дому. А ця людина втрачає сили, втрачає навіть віру, це дім депресії, це тяжкий транзит.
Угу.
Весною він закінчується в нього, 29 березня, пану Зеленському.
Зрадники біля Зеленського.
Чи видно, що його обговорюють, що його зраджують, що є загроза його життю, що є загроза йому на посту президента України?
От є така загроза, і от вона дуже фонить до весни. До весни 2025-го.
Угу.
І по транзиту, і по періоду дуже включений цей восьмий дім. Восьмий дім – це про закінчення.
Угу.
От, що якийсь етап в його житті може закінчуватись. Ну, от воно фонить, і будемо бачити, як воно буде програватися. Поки що програється, що там, ну, зраджують, падіння іміджу, восьмий дім – це, ну, непопулярність.
Угу. А для України як це відіграється в гороскопі України?
Ну, теж падає імідж як країни, падає рівень проживання, рівень довіри до влади.
Угу.
Отак воно і програється. Ми, ну, наші як надії, та, ну, якби розбивається, депресивність, восьмий дім, розчарування, депресивність теж на нас дуже впливає.
Ага. Розчарування. А коли закінчиться цей процес депресії?
Весна, закінчення Садасаті, 29 березня 2025 рік, закінчення дії прокляття, яке ну, Україна переживає, теж весна 2025-го, вже не пам'ятаю, по-моєму, березень теж.
Угу. Угу.
І закінчення того негативного періоду восьмого дому в пана Зеленського. Вже три співпадіння. В астрології завжди шукається не один показник, щоб про щось голосно заявляти, а декілька показників.
Угу.
Тобто, ну, великі надії на весну. Ну і тут осінню теж має бути теж переломний момент, чекаємо.
Угу. Дуже дякую вам, пані Інна, шановні наші глядачі. Підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на нашу майстриню Інна Гнатюк, ставте вподобайку і до нових зустрічей.
До нових зустрічей!